Доброго часу, друзі! Цей випуск присвячений водночас двом темам – про свідомість та спокій. Свідомість людини складається із трьох рівнів. Корисно розповісти детальніше про кожен з них, щоб мати хоч спрощене, але все-таки розуміння процесів, які відбуваються у психіці. Тема, яку ми зараз торкнемося, настільки складна і велика, що її докладне дослідження зайняло б цілу бібліотеку. Але для нас вдаватися в тонкощі та особливості немає великої необхідності, тому обмежимося оглядом. Отже, психіка людини умовно поділяється на три рівня – підсвідомість, свідомість та надсвідомість. Підсвідомість – це пам'ять. Вона є сховищем всіляких страхів, бажань, звичок та правил поведінки. Розглянемо людину, якою керує підсвідомість. Якщо переважають природні програми, маємо тип, близький до стану тварини. Якщо панують програми, закладені суспільством, то отримаємо людину, керовану нормами етикету та моралі. Поведінка середньої людини визначається сумішшю програм, закладених у нього природою та суспільством. Між поведінкою первісної та сучасної людини немає якісної відмінності. Обидва живуть підсвідомістю, будь вона природною чи штучною. Свідомість є не сплячою частиною психіки. Це те, що називають сприйняттям. У більшості з нас свідомість дуже слабка. Наскільки? Це можна з'ясувати за допомогою простого експерименту. Сядьте у крісло, візьміть годинник з секундною стрілкою та почніть спостерігати за її рухом. Напевно, не пройде і 15 хвилин, як ви забудете про спостереження та продовжите про щось думати. Свідомість оточена коконом думок, емоцій та зорових образів. Цей кокон не дає сприймати життя об'єктивно, неупереджено. Можна відчути, що емоційний і розумовий хаос є продуктом конфлікту підсвідомості з навколишньою дійсністю. Наприклад, ви боїтеся болю, підсвідомість, але бачите, що зараз вам її не уникнути. Ви прийшли до стоматологу, дійсність. Починається хвилювання. Свідомість оточує себе хмарою емоцій та думок. Таким чином, вона захищає себе від сприйняття дискомфорту.
Ще приклад. Ви хочете грошей, підсвідомість, але у вас їх немає, дійсність. На ґрунті нереалізованого бажання виникає конфлікт з дійсністю, що знову народжує страждання та фантазії. Взагалі, якщо проаналізувати таким чином внутрішні конфлікти, то виявиться, що вони народжуються бажаннями. Бажанням уникнути смерті та болю, бажанням матеріального благополуччя і так далі. На завершення розповіді про свідомість можна сказати, що середня людина складається з двох областей – пасивної сприйняття та активної мислення емоцій. Кокон снів та переживань, яким оточено свідомість та підсвідомість, знаходиться в океані космічної енергії. І цей океан названо надсвідомістю. Коли настають миті спокою та розслаблення, і в коконі з'являється пролом, ми можемо вловити думки та ідеї з простору, передчувати якісь події. Людина стає інтуїтивною, тобто такою, що відчуває. Внаслідок практики свідомого розслаблення свідома частина психіки, тобто сприйняття, починає набирати силу за рахунок зменшення підсвідомості. Відбувається трансформація. Енергія, яка була кристалізована у формі звичок, бажань та страхів, стає свідомістю, тобто спокійним сприйняттям. Внаслідок цього конфлікт з навколишньою дійсністю йде на спад, що призводить до зростання спокою. Кокон занепокоєння стає все тонше. Нарешті настає момент, коли всі бажання та страхи розчиняються. Одночасно з цим зникає зона конфлікту, яка оточувала свідомість. Вона зливається з океаном космічної енергії. Тепер стан свідомості, у якому перебуває людина, можна назвати космічним чи абсолютним. Спокій. Спокій буває трьох видів. Іноді ми бачимо спокійну людину. Придивившись, ми зауважимо, що її обличчя, очі і руки видають внутрішню напругу. Значить, цей спокій показний. В дійсності ця людина сидить, образно кажучи, на пороховій бочці.
Якщо таку людину штовхнути або образити, то вона знову ж таки образно запалає, стане агресивною. Контроль зникне і стисла всередині енергія вийде назовні. Людина контролює себе за допомогою сильної напруги. Вона докладає великих зусиль, щоб стримати себе і не дати роздратуванню вийти назовні. Але чим жорсткіший контроль, тим сильніший внутрішній протест проти контролю. Постійно перебувати в такому стані людина не в змозі. Це болісно. Заряд агресії буде накопичуватися, доки не відбудеться займання. Можна зустріти спокій іншої природи. Це спокій сплячого. Людина поглинута думками, які є її сном. Очі туманні, вона млява, її енергосистема виснажена. Така людина відрізана від енергопостачання численними заторами в психіці. Практично всі крихти енергії, які вона отримує, йдуть на виробництво сну. Її спокій – це спокій спустошеної людини. Якщо вона займеться справою, яка потребує уваги, вона довго не простягне і засне. Вона розсіяна. Шар її свідомості дуже тонкий та нестійкий. Свідомість сплячої людини розсіюється в створюваних нею думках та образах. Такий спокій також є несправжнім. Нарешті розглянемо третій вид спокою, який є дійсним. Людина спокійна не тільки зовні, а й внутрішньо. Її свідомість не хвилюється. Її свідомість – саме сприйняття і занурена в момент зараз. Її свідомість не зайнята спогадами та фантазіями. Людина насолоджується буттям. Її увага не спрямована на щось конкретне. Вона сферична. Сприйняття – чудове слово. Для цього стану свідомості слово «увага» не підходить. На відміну від сприйняття, увага на щось спрямована. Людина переповнена енергією бадьорості, що випромінюється у простір. Відбувається здоровий енергообмін із природою. Її погляд ясний. Ця людина завжди бадьора і спокійна. На цьому, друзі, я закінчую цей випуск. До зустрічі у наступних. Підписуйтесь на мій канал. Попереду ще багато цікавого матеріалу. Щасти вам!